Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 6 грудня у православному світі відзначають велике свято – День пам'яті святителя Миколи Чудотворця. Він – один з найбільш шанованих християнських свят. За народним календарем ця дата завершує святковий комплекс, що складається з трьох днів – Варвари, Сави та Миколи, і починає низку різдвяних свят. У важкі хвилини люди звертаються до святого і шанують його більше за інших святих. День Святого Миколая, який є покровителем усіх знедолених, сиріт, вдів, незаконно засуджених, а також моряків і мандрівників. Цей день вважається початком святок, і з його настанням починається ретельна підготовка до Різдва. Раніше в кожному будинку, де були образи, обов'язково поруч з іконами Ісуса Христа і Божої Матері знаходився і Святий Миколай. Просячи його про допомогу в скрутну хвилину за повір'ями, ніхто не залишався без його благих діянь. День Святого Миколая з нетерпінням чекає вся сучасна дітвора, захоплюючись він своєю історією, традиціями та обрядами. 6 грудня в храмах проводиться святкова служба, на яку приходить дуже багато людей. У наших пращурів була традиція збирати гроші зі всього села і ставити загальну велику свічку Миколі Угоднику, звертаючись до нього з проханням про захист і заступництво. У багатьох місцевостях існували регіональні обряди. Наприклад, на Поділлі першим до подвір'я мав зайти господар, пригостити худобу, побажати здоров'я, добробуту родині. На Київщині після обов'язкового відвідування церкви кропили свяченою водою дім, худобу, майно, благали про захист від бід. У деяких регіонах, як то Харківщина, існувала традиція проводити триденні миколаївські святки з приготуванням куті та узвари, символічних страв для поминання і добрих бажань. На заході України, особливо на Галичині, свято часто супроводжувалось виставами. Діти та дорослі одягали костюми Святого Миколая, янголів, чортів, ходили від хати до хати, дарували подарунки, співали пісень, влаштовували вертепи. А ввечері всі разом влаштовували гуляння. На стіл ставили пшеничне пиво, узвар, кутю та пироги з картоплею, грибами, капустою. Дітям роздавали миколайчики. Звичайне печиво, але малюкам казали, що його випікав Святий Миколай. Звідси повелася традиція: в ніч на 6 грудня батьки кладуть під подушку дітям маленькі сувеніри або солодощі і кажуть, що їх Святий Миколай приніс. Дарувати подарунки можна і дорослим людям, сюрпризи люблять всі. В народі вважали, що святий приводить з собою снігову зиму і морози. Казали, пішов би Микола, а вже зима сама за ним саньми приїде.
Зі сніжною зимою було прийнято вітатись тричі, об'їжджаючи навколо села на санях. Як сьогодні позбутися від усіх нещасть? За церковними та народними традиціями. Коли у людей настає в житті чорна смуга, на роботі і вдома не ладиться, вони часом не знають, як знайти вихід з цієї ситуації, до кого звернутись, в кого просити допомоги. Деякі відправляються до ворожок, магів, чаклунів, але в православному світі вважається це діявольськими підступами. Краще піти в церкву, звернутися до Бога та святих з проханнями про допомогу. Особливо шанований у християнських святах святий Миколай Угодник. Недарма його люди чудотворцем називали. Він в будь-яких ситуаціях може допомогти. Кажуть, що кожне бажання, загадане в цей день, обов'язково збудеться. Але, звичайно ж, воно повинно бути світлим і добрим. Микола вважається другим після Бога заступником від бід, напастей і лих, помічником у найважчих зобов'язаннях і справах. До нього звертаються з проханням в скрутній фінансовій ситуації. Але святого не можна благати про те, що він послав багато грошей. Треба просити у Миколи хорошу роботу з гідною зарплатою. А за народними традиціями та прикметами 6 грудня не можна йти в гості, де є дитина без подарунку. Якщо не принесете подарунок, то за повір'ям такій людині Микола не допомагатиме. Потрібно приготувати подарунок і вдома, якщо до вас прийдуть у гості з малюком. Сьогодні дитячий сміх у будинку – це дуже гарна прикмета. Лаяти дітей сьогодні не можна. Це свято з нетерпінням чекають і діти, і дорослі. Адже дорослі сьогодні у Миколая можуть попросити виконання одного самого заповітного бажання і провести невеличкий обряд. На бажання, що ж знадобиться для цього ритуалу? Треба взяти ікону Святого Миколая, купити 7 церковних свічок, запалити їх навколо неї і, дивлячись на ікону, сказати: на острові в Буяні є пень, на тому пні сидить дід старий. Нікому нічого не дає, моє бажання береже. Ти, Микола, до нього підійди, моє бажання забери. Нехай воно виповниться швидше, щоб можна було мені вимовити своє бажання. Слово моє на твоє чудотворне. Так бути, так бувати, задумане виконувати. Після цього свічки потрібно загасити, а недогарки сховати за іконою Миколи Чудотворця. Нехай там лежать до настання хрещення. А за старих часів говорили, як проведеш це свято, так і житимеш у наступному році. Якщо будеш веселитися, то щастя в будинок покличеш. Якщо день присвятити благодійності, будеш комусь допомагати, то проженеш зі свого життя нещастя і бідність. За старовинною традицією, у цей день сім'я обов'язково збиралась за столом. Серед інших страв обов'язково було печиво у формі зірочок та місяця, Солодощі ставили на стіл як символ того, що Микола спускається до людей з небес у ніч з 5 грудня на 6 грудня. Господині до цього дня випікали пироги з різними начинками. Якщо хтось у родині був у сварці, то сьогодні треба було разом з'їсти цей пиріг. За повір'ям, більше люди лаятись не будуть ніколи. Ті, хто дотримується різдвяного посту, сьогодні зможе прикрасити стіл рибними стравами. Сьогодні зранку потрібно вибачитись за причетні образи у батьків, дітей, сусідів. За повір'ям, 6 грудня чудотворець ходить по домівках і карає кривдників. Старі люди кажуть, що якщо на Миколу першим до будинку війде людина з позитивною енергією, наступний рік буде благополучним. Тож зверніть увагу, хто переступить першим поріг вашої домівки. Наші предки говорили, що День Миколи Угодника самий гарний для лікування тяжкої хвороби. Потрібно попросити у святого здоров'я для себе та своїх близьких. Якщо людина вже хвора, то можна звернутися до Святого Миколая, щоб він допоміг позбутися хвороби. Для цього треба взяти білу хустку, обтерти нею все тіло і сказати: «Хворе тіло обтерте, білою тканиною заговорено. Прийди, Микола, недугу мою забери і за тридев'ять земель її занеси. Нехай там живе і до мене не повертається. Амінь, амінь, амінь». А хустку треба закопати під сухим деревом. Миколу Чудотворця називають також покровителем мандрівників, тому наші предки в цей день ставили захист на людину, яка часто буває в дорозі. Щоб дорога завжди була спокійною, потрібно 6 грудня піти до церкви, відстояти ранкову службу, поставити свічку біля ікони Миколи Чудотворця, вийти спиною з дверей храму, перехреститися і трьом жебракам дати по монеті, а вийшовши з брами церкви, сказати: «Микола святий, допоможи мені в путі і в дорозі, щоб не підвели ноги, щоб серце не боліло від туги за домом. Захисти від ока темного, від слова злого, від думок тяжких і від злих рухів. Тричі тебе благаю, силу твою закликаю. Амінь, амінь, амінь». Запам'ятайте, перед будь-якою дорогою потрібно на порозі будинку сказати «Микола зі мною». А за старих часів 6 грудня починався період сватання. Якщо молода пара на Миколу Чудотворця отримає благословення іконою святого, то цей шлюб буде щасливий і довгий. До 6 грудня потрібно обов'язково роздати всі свої борги, як грошові, так і моральні, та виконати всі дані колись обіцянки. А ось у борг давати грошей не можна, інакше їх потім не повернуть. Якщо сьогодні вдома покласти порожній гаманець на вільне місце, то, за повір'ям, коли завітає додому святий угодник, він побачить, що господар вдома бідний, і допоможе. А на порожній гаманець потрібно сказати: Микола, подивися, як порожня моя мошна. Микола, подивися на мої порожні скрині. Я про одне прошу, наповни їх сповна, щоб життя було моє, грошей повно. Я їх всі не витрачу і для тих, хто потребує, прошу на додачу. Після цього потрібно обов'язково зробити комусь подарунок. Подарунок може бути нематеріальним, наприклад, якоюсь доброю справою. Якщо 6 грудня обійти своє житло тричі, так можна його очистити від негативної енергії. За повір'ям, коли господар обходить своє володіння, з ним поруч йде Святий Миколай. Обов'язково вранці та перед виходом з дому сьогодні захищаємо себе оберегом. Захисна змова. Довкола мене, раба Божого, раби Божої ім'я, Миколина огорожа, залізна застава, тини мідні і ворота залізні, замкнені на сім ключів, на сім замків, за словом Господнім, за силою Господньою. Амінь. Що не можна робити? Микола Угодник вважається заступником обмовлених і невинно засуджених. Тому 6 грудня заборонено пліткувати, обманювати кого-небудь і лаяти даремно. Наприклад, кричати на дитину за витівку, інакше Святий Миколай може жорстоко покарати, вірили в народі. Наші предки також вірили, що 6 грудня у жодному разі не можна сумувати і плакати через дрібниці. В іншому разі в життя можуть увірвати справжні біди, попереджали прабабусі. Вони ж не радили відмовляти в милостині, а також будь-якій допомозі, якщо на її надання є сили і можливості. Якщо на Миколу проявити черствість, незабаром самому доведеться зіткнутися з фінансовими побутовими проблемами. 6 грудня не варто брати в руки гострі предмети, а також голитися і стригтися. Словом, якось стикатися з гострими предметами. За народним повір'ям, стрижка у цей день може зрізати удачу і послабити захист. Наші предки попереджали, якщо поранитись на Миколу, гоїтись буде до хрещення. Заборонено переїдання та зловживання алкоголем, інакше можна серйозно підірвати здоров'я. Прикмети. За спостереженнями не одного десятка років за погодою в День Святого Миколая склались народні прикмети. Дивлячись, яка погода буде в грудневий день Миколи Чудотворця, такою ж вона буде і в травневий його день. Якщо на день Михайла зима льодом все скує, то на день Миколи Угодника розкує. На день Святого Миколая іній випаде чекати хорошого врожаю в наступному році. Іменини 6 грудня. День Ангела святкують Микола, Омелян, Юрій, Олександр, Олексій, Борис, Григорій, Іван, Митрофан, Серафим, Федір. А на сьогодні в мене все. Бажаю всім миру, достатку та благополуччя. І до нових зустрічей на каналі Сімейні Традиції.